Поки католики обласного центру святили Пасху, 30-річний житель села Сюрте Ужгородського району вирішив збагатитися шляхом проникнення в ювелірний магазин.
23:16 на пульт технічної охорони надійшло повідомлення про спрацювання з приміщення ювелірного магазину «Роксолана». Наряд, який прибув туди, з тильної сторони було затримано мешканця Ужгородського району, який зламав пластиковий стеклопакет та вже приступив до перепилення грат.
Спочатку чоловік пробрався в сусідній магазин, де продають інструменти. Коли ж зрозумів, що потрапив не туди, зазіхнув на ювелірний. Знаючи, що цей об'єкт під охороною, діяв за допомогою радіопристрою, який на відстані відстежує охоронців у разі, якщо вони користуються раціями.
Злочинець безпосередньо проник в цьому місці. Тобто тут візуально можна побачити, що забор віджатий. Також треба розуміти, що на ніч закривається, тобто цей внутрішній двір, і тому вирішили через, скажімо так, залізти через це місце. Потім злочинець підійшов до цього вікна. У нього всі приналежності, якими він хотів, скажімо так, намагався проникнути в приміщення, знаходились біля вікна на землі. Тобто це пилка, якою намагався відпилити цю решітку, а також сканер. Що таке сканер? Це радіостанція, яка налаштовується на любу волну.
Пробрався на задній двір магазину через паркан. Далі шляхом віджиму скла потрапив у вікно. От тоді і надійшов сигнал тривоги на пульт Державної служби охорони. Сканер злочинцю не допоміг відстежити, коли прибудуть охоронці, адже вони не спілкувались по рації.
Він намагався втекти, хлопці за ним побігли, намагався також чинити опір, тобто взяв металічний прут і замахнувся на співробітника міліції, але після цього його було вжито заходи фізичного впливу, тобто і затримано.
Поки чоловік намагався перерізати грати і проникнути всередину кімнати, де знаходився сейф із ювелірними виробами, працівники Державної служби охорони вже прибули на місце події.
Ми надійно, я рахую, що ми дуже надійно тут захищені. Так, мабуть, про це злочинець не знав. От, але хочу, щоб і всі знали, хто захоче сюди проникнути, що це не так легко зробити. І наша охоронна служба цього не допустить.
Наряд знаходився неподалік, тож за хвилину прибули на місце події, де під час скоєння злочину і затримали підозрюваного. Яке покарання чекає злочинця, встановлюватиме слідство. Однак варто додати, 30-річний молодик уже 7,5 років свого життя провів за ґратами за подібні злочини.